На огляді у нас швейна машинка для зашивання мішків на двісті двадцять вольт. Та працює від мережі. Розпаковка. Так, усередині у нас інструкція. Далі комплектація. Йде додатково змінний привідний ремінь. Тут у нас ідуть голки, ключі для заміни та ножі змінні. Додатково мастило, перехідник китайської розетки на європейську. Ось сама машинка. Так, ось подивіться, якісно виконана. Грубий метал, зверніть увагу. Дуже гарна збірка. Так, і ще додатково клубок ниток. І зараз під'єднаємо. Кабель м'який, що це дуже добре. Ну, і достатньо довгий. Під'єднуємо. Все дуже добре під'єднується. Включаємо в розетку. Ну, пробуємо, як працює. Ну і автоматичне обрізання. Зараз спробуємо, як зашиває мішок.
Дуже швидко зашиває. Шов міцний, дуже якісний, дуже добре зашиває. Хочу звернути увагу, що дана машинка це вже професійна, вона йде на підшипниках, а не на пластикових втулках. Далі у ній регулюється довжина стіжка. Це кому потрібно, вона частіше прошиває, більш так сильніше, плотніше може зашити. Тут знімається кришка і регулюється. Ну, це я вже в іншому відео вам покажу.